Що потрібно, щоб вигнати злого духа, вигнати демона? Брати і сестри, сьогоднішня Євангелія, Євангелія, в якій чуємо про звільнення одного хлопця від демона, демона глухого, німого. І це звільнення, це чудо, яке, напевно, настільки якось було важливе для всіх євангелистів, що зустрічаємо опис цього чуда в кількох різних євангеліях. В трьох різних євангеліях ми чуємо про це чудо. І сьогодні також, власне, Марко розповідає про нього і розповідає його як про чудо, яке відбулося після того, як Ісус з учнями зійшов з гори Преображення. Є одна картина Рафаеля Санті, називається вона «Преображення Господнє». І в цій картині, якби цей автор цієї картини хотів представити, власне, цю подію. І він якби єднає цих дві події. Тобто в цьому часі, коли Ісус перебуває на горі, коли біля нього є кілька його найближчих апостолів, коли вони якби споглядають цю славу Господню, коли вони досвідчують того, як близько є Бог. І ця подія настільки якби для них важлива є, що навіть пам'ятаємо, що Петро каже до Ісуса: добре нам тут бути, давай зробимо кілька наметів, так немовби, давай залишимося тут, давай продовжимо якби цей час назавжди. В певному сенсі вони немовби доторкнули чи якби засмакували неба, там на горі преображення, щось особливе відбувається в цьому часі. Але в цьому самому часі цей автор теж ці картини показує, як внизу, під цією горою, стоять інші учні, які якось так дискутують між собою, розмовляють про щось, привели до них глухонімого, і, можливо, вони дискутують, що потрібно зробити, щоб звільнити від цього демона, глухого німого демона, злого духа, цього одержимого. Напевно, можливо, вони згадували, як це робив Ісус, може, якимось чином навіть там десь між собою сперечалися. Але проблема була в тому, що вони ніяк не змогли його звільнити. І ось з цієї гори преображення приходить Ісус. Приходить Ісус, і нам, власне, євангелист каже, коли Він повернувся, бо побачив безліч людей, побачив книжників, які сперечалися з ними. Якась суперечка була така. І що Ісус тоді питається? Про що ви сперечаєтеся? І один відповідає йому: «Учителю, я привів до тебе свого сина, який має німого духа. Я просив твоїх учнів, щоб вони його вигнали, але вони його не змогли. Вони цього не змогли зробити».
Чому вони не могли цього зробити? Що сталося, що ці учні не змогли вигнати злого духа? Адже пізніше знаємо, що Ісус також дає їм владу виганяти бісів, дає їм владу проповідувати, а в цій ситуації вони цього не змогли зробити. Тоді якби Ісус відповідає, якби дає таку відповідь на це питання. Він каже: «Роде безвірний, доки я буду між вами». І далі, тобто тим, що спричинило, що вони не могли звільнити цього хлопця від злого духа, це цей брак віри. Або, інакше кажучи, що вони хотіли це зробити своїми силами. Вони хотіли зробити це, можливо, якимось своїми здібностями, але без єдності з Ісусом. Якраз Ісус був тоді на горі Табор, на горі Преображення, але вони намагалися це зробити самі, своїми силами. І Ісус якби показує, що говорить, що тим, чого насправді якби їм бракувало, власне, це того, щоб вони покладалися на Нього, щоб вони робили це Його силою, через віру. І ще в кінці теж цієї Євангелії він каже, що Ісус каже теж далі, це поріддя нічим не можна вигнати, хіба що молитвою. Є ще переклади, які кажуть молитвою і постом. Тому можна сказати, що цей лік на те, щоб цей диявол вийшов з цього юнака, це була їх віра, це була молитва і піст. І цього якби бракувало теж, цієї довіри до Господа. Можна їх вигнати тільки таким чином, каже Ісус. Брати і сестро, Господь в певному сенсі також і сьогодні нам дає перед початком Великого посту. Так? Ми вже цього тижня маємо розпочати Великий піст в середу з попільної середи, де церква нас теж заохочує до таких практик, молитви, посту, милостині. Але вже сьогодні ми це чуємо, як каже Ісус, про цю велику силу молитви, велику силу віри, велику силу посту, від якого теж тікають злі духи, виганяються біси. І один з поетів казав також про таких різних демонів. Він каже про демона грошей, про демона влади, слави, значення, про, можна сказати, про різні демони, демон ненависті і так далі. Багато в певному сенсі є таких демонів, і всіх їх можна вигнати, можна сказати, всюди може запанувати ця свобода серця, тоді, коли також в нашому житті, в нашому серці є віра, тоді, коли в нас є присутня молитва, коли в нас присутній є цей піст. Може, напевно, теж на початку Вчора також в зверненні єпископів ми чули особливо таке теж нагадання і заохочення до нас ще раз, щоб ми з довірою молилися до Господа за нашу батьківщину, особливо в цьому часі, коли, здається, теж багато людей переживає, хвилюється, може, особливо зараз в ці дні, коли наближається рік після того, як розпочалась війна, коли є якісь тривожні прогнози, коли не знаємо, як далі буде. А Господь нам, напевно, дає теж сьогодні це слово, якому заохочує, щоб ми вірили і щоб ми молилися і постили. Це дає нам силу, це дає нам перемогу, це допоможе нам в тому, щоб перемагати демона. Можна би сказати дійсно, що це, що відбувається, ця агресія, якої досвідчує наша країна, це також є демонська справа, це також є від демона, і щоб його перемогти, це діяння демона. Господь нас сьогодні теж запрошує, заохочує до того, щоб ми довіряли, вірили, покладали, тобто не покладалися лише на себе, на свої сили, на свої якісь калькуляції, передбачення, але довіряли, щоб ми ще більше молилися, в цьому також, власне, довіряючи і покладаючись на цю Божу силу, і щоб ми також постили, якби ще раз відкривали цю цінність посту, самозречення, відмовитися від чогось, що для нас є цінне, добре, але вірячи, що це має також велику силу, велике значення, якщо це переживаємо разом з Господом. Тому нехай це слово буде також і для нас заохоченням до того, щоб ми в нашому житті перемагали різних демонів, власне, цією силою Господа, довіряючи Йому, покладаючись в молитві на Нього і постячи. Бо в цьому є насправді також велика сила, як нас Господь сьогодні запевняє. Амінь.